Всім привіт! Мене звати Наталя, я живу та працюю у Кривому Розі, і незважаючи на те, що ми великий індустріальний центр, в нас є великі проблеми. Ситуація з водою стала абсолютно жахливою. Ви можете побачити на екранах, що це не те, що не смачно пити, це просто шкідливо вживати, тому нам постійно приходиться купувати чисту воду.
В інстаграмі знайшла сторінку компанії, яка займається поставкою до України води з європейських курортів, наприклад, як Карлові Вари. І якщо у вас немає можливості поїхати, вони доставляють курорт прямо вам додому. Я не просто особисто перевірила цю воду, а й запевнилась в її лікувальних цінностях.
Я, як людина, яка вже 17 років страждає на міопію, виграла лотерею, і ця лотерея називається «Весняний кон'юнктивіт».
Ситуація була стресова, я не могла нормально працювати і знімати відео. Але я помітила, що пролом вода, вона допомагає не тільки при стресових ситуаціях, а й з проблемами шкіри.
Я спробувала, чому би не протерти трошечки цією водичкою, промити око. Я можу вам сказати, що буквально за добу ситуація полегшилася, бо раніше кон'юнктивіт, він продовжувався приблизно тиждень.
А також в моєму наборі була білінська киселька, яка дуже добре допомагає при печії та шлункових захворюваннях, а також зелененька Рудольвов. Я рекомендую для людей поважного віку, так як вона допомагає насичувати організм кальцієм, який так дуже нам потрібен. Та зайчицька горька, яку краще використовувати, якщо ви на детоксі та контролюєте свою вагу.
Клас! Відчуваю себе на мільйон.
Зробити замовлення або проконсультуватися з експертом ви зможете на сайті «Європейська вода» або в їх інстаграмі. Усім здоров'я!